Всім привіт! Ця посилочка з новорічними новинками прийшла ще до Нового року, але відкриваю її тільки зараз, бо не було часу. В ній я замовляла буквально декілька позицій, все інше поклали подарунком. Це молочко для тіла, яке в мене закінчилось. У мене було морозне лічі з минулорічної колекції. Зараз вирішила замовити класику ваніль. Це поклали подарунком пінку для вмивання, достатньо велике. Це теж подарунок, маска для обличчя зволожуюча. Це якісь пробники, всілякі кремчики та аромати. З тієї коробки я замовляла тільки нові духи. Я дуже хотіла спробувати їх парфум, який вони випустили під цей новий рік, орхідея ваніль, але вони мені вирішили покласти в таку подарункову коробку з таким самим ароматом ще гель для душу. Ось цей гель для душу, який вони дали в подаруночок. І це саме цей парфум сто мілілітрів в склі. До речі, запах дуже схожий на Gucci Flora. Жовтенький такий новий в них вийшов орхідея. Тут та сама орхідея, тільки ще з ванількою. Ніжна, солоденька, дуже приємна, я прям закохалась в неї. Ось така в мене замість одного дві солодкі парочки вийшла. Це я замовила спрей для волосся, яким постійно користуюсь. Теж з ароматом ваніль, ваніль бурбон, так само, як і молочко для тіла. Це в мене, мабуть, вже третя бутилочка. Дуже солодка, дуже приємна. Це вони поклали кремчик для рук з минулорічної колекції «Золота вуаль». Це теж ванілька, але з різдвяними спеціями. До речі, це парфумований крем, і він дуже довго залишає аромати, такий насичений, солодкий. Я прям не очікувала. Це бальзамчик для губ, це не Yves Rocher, але теж різдвяний, називається Christmas Cookie. Цей бальзамчик з ароматом та смаком різдвяного печива, пряничного чоловічка. Він солоденький, має рожевий колір, трошечки рожевий, дуже приємний і зволожую.
Ось така вийшла новорічна посилочка. Дуже приємна, маленька радість. Дуже приємно, що багато подарунків поклали. Всім па-па!